Знайти гроші для О С Б Б. Міжнародна фінансова корпорація та Кредобанк підписали у Львові угоду про спільну розробку нового банківського продукту. Упродовж десяти місяців фінансисти шукатимуть можливість кредитувати об'єднання співвласників житла. Йдеться про позики на енергозбереження. За оцінками Міжнародної фінансової корпорації, житло в Україні потребує до п'ятнадцяти мільярдів доларів на утеплення та модернізацію. Таких грошей не мають ні власники житла, ні бюджети.
Чого ми чекаємо? Отримати ресурс для об'єднання співвласників в першу чергу, які зорганізовані, які навчилися рахувати кожну гривню, які обліковують гроші, які звітуються перед мешканцями за ті кошти, які вони зібрали. Якщо вони візьмуть якусь суму, то вони їх потратять до останньої копійки ефективно.
Шлях, яким пішли європейські країни, залучення капіталу комерційних банків. В Україні О С Б Б наразі не можуть брати банківських кредитів. Потрібно змінювати фінансові правила. Якщо вдасться це зробити, а заразом сформувати прийнятні умови позики, об'єднання співвласників зможуть залучати гроші для ремонтів.